Сильно переживали, а він саме більше. Що як то буде? А во, бачите, кавалерка, познайомилася з ним.
Ну, то я ще, знаєте, я ще на нього так дивлюся, як на... Як так пере...
А я, а я саме.
<laughs> Я навіть не знаю, як назвати, як на переполошене каченя. Він на мене, я на нього.
То бо він дуже сильно переживав, він як почув, що ти їдеш, каже, а може не треба, а можна я втікну десь?
Бо то, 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 то ти його мною нас... То ж вона його мною настрашила.
Ні.
Я взагалі, що я його чіпаюся, чи що? Людину перестрашила мною.
Ні. Він дуже сильно переживав, і коли ми з тобою посварилися, він тут, він просив, каже, їдь, помирися з сестрою.
То він розумний хлопець.
Та, а я тако кажу, до а я тако кажу, та їй зараз перейде, я що її не знаю, чи що, та їй зараз перейде.
То, то ти пришелепкувата дура.
І я нині прийшла і кажу, ну а коли то буде?
То давай його покажемо, то нормальний хлопець.
А я кажу, та чекай, ні, не показуй, бо вже пів Трускавця йому скріни шле, що то він, не треба.
Кавалерка. Кавалерка, нормальний хлопець, симпатичний, тихий, правда, мало що говорить. Або Галя, або Галя його не годує, він ніц не говорить, ніц не говорить.
Дуже, так завжди. Ні.
Ну, не знаю. Ну, але Галя приймає гостей, все, накрила стіл, всі їдять. Ну, то що можу сказати? Ну, та совет вам та любов, кличте на весілля.
Так. Дякую. Та дякую.
<laughs> Кличте на весілля.
Іди питайся, коли буде.
В нього питати?
Ось то я. Ти як у мене
То, то він має мене просити твоєї руки, а не я в нього маю питатися.
Ні, ну ти перше так, знаєш, здалека.
Ага, я маю підвести до того, щоб він їй просив руку і серце. Ви таке бачили?
<laughs> Ти вже проси.
То він взагалі буде мене боятися, він взагалі мене буде боятися. Прийшла, налетіла, розписується. Та, вже, вже не чуди мені, вже не сунь мене в то.
Ні. Де?
Не сунь мене в то.
Ідемо туди.
Ну, все, йдемо до дівчат.